двадцять дев'ятого серпня за дорученням франківчан голова зборів громадської ініціативи за збереження зеленої зони біля Івано-Франківського міського озера та створення парку ветеранів Богдан Козак відвідав Івано-Франківську міську раду. Зокрема, у канцелярії міської ради було зареєстровано звернення щодо скасування рішення сесії від другого серпня двадцять четвертого року номер сто сімдесят шість сорок п'ять про оголошення інвестиційного конкурсу по залученню інвестора до інвестпроекту для будівництва реабілітаційно-оздоровчого комплексу у межах вулиці Гурика та Центрального міського озера в місті Івано-Франківську, створення парку ветеранів та інше, а також проект рішення.
Ну, шановна громада, ми сьогодні на підставі рішення зборів, які відбулися двадцять сьомого серпня у вівторок, у п'ятій годині по питанню забудови міського озера, де висловила громада чітку позицію, що ми проти забудови, ми за збереження там і створення парку ветеранів. І сьогодні, так як було оголошено мною, анонсовано, ми принесли звернення до мера, до Івано-Франківської міської ради, принесли я протокол зборів і принесли проект рішення до сесії міської ради.
Також голова ГО небайдужих франківчан Богдан Козак запросив представників ЗМІ та військових на прес-конференцію, яка відбудеться п'ятого вересня о десятій годині біля міської ради.
Чітко громада заявляє про те, що ми хочемо на даній ділянці створити парк, вільний простір. На ділянці чотири гектари. Станом на сьогодні одна ціла тринадцять гектара знаходиться у власності громади, а два і сім знаходиться в оренді у комерційних структур. І враховуючи ці всі події, бачучи ці, скажімо, наші справи, я хочу зробити звернення до мас-медіа, до небайдужих франківчан, до активістів, до, е, скажімо, громадських діячів і запросити на п'яте число, на четвер, слідуючий тиждень, на десять годин ранку, сюди всіх для прес-конференції після донесення до громадськості міста нашу позицію. Чому так я роблю? Тому що ми запрошуємо останні події представників мас-медіа, телебачення, і їх багатьох не було. Ми хочемо чітко зрозуміти, акценти розставити, чи представники четвертої влади служать олігархам, місцевій владі, чи вони разом з народом громади. Тому що питання стосується кожного з нас, нашого майбутнього. Хочу також зробити звернення до наших військових, до наших героїв, які, які боронять нашу свободу, нашу незалежність, нашу землю. Хочу сказати чітко, що для мене поштовхом стало Е, Долучитися до даної акції посмертний лист нашої медикині, яка згинула на фронті. Вона чітко написала, що всі ми є воїни. Хтось воює на лінії фронту, хтось захищає інтереси громади в судах, хтось бореться з корупцією. Тому чітко я хочу заявити нашу позицію до військових. Ми вам вдячні, вдячні вашим батькам за ваш героїзм. І ми не проти будівництва реабілітаційного центру на території Івано-Франківська. Ми за і це вітаємо. Тільки ми проти, щоб це будівництво щоб було у зеленій зоні. І є прекрасний вихід, розмовляючи з головним лікарем Тарасом Романовичем Масляком, він чітко заявив, що на території лікарні є достатньо землі для побудови реабілітаційного центру. Там близько біля озера, і там зразу знаходиться весь персонал медичний для надання гарних медичних послуг. Тому я вас прошу, так само військових, прийдіть сюди, висловіть свою чітку позицію, тому що ми чітко бачимо, що мер Марцинків, який вже наголошував, це є найталановитіший брехун в Україні, нас травлює військових з громадою. Ми чітко з вами і вам вдячні, і будьте дійсно патріотами, і будьте чесними правдивими, тому що правда завжди перемагає, тому що Бог правді допомагає і Бог допомагає добру. Тому так само вас закликаю, приходьте сюди і давайте покажемо, що ми єдині і справедливі. І нарешті добро переможе.